Говорячи, що чиновник, діти чиновника не воює, я маю на увазі, що відповідальна особа, чиновник, неважливо, чи воює, чи не воює його дитина, має відноситись до солдата так би, якби це був його син в окопі. І тоді б неможливі були неякісні міни, постачання чи крадіжка з бюджету оборонного. Він би розумів, якби він відносився до свого побратима, громадянина з повагою, що він захищає і його життя в тому числі, якби він це усвідомлював на рівні крові, що це як до сина би він відносився, у нас би реально був, ну, у нас би інша війна була. У нас би була системна професійна війна, ми би системно ворога, мали би невеликі втрати, але вони не були би настільки великими, не мали би дефіциту, забезпечували, викручувались би, створюючи своє виробництво, закупаючи не за завищеними цінами і так далі. Ну, розумієте, про що я говорю.
Так. Але по факту, а що ми маємо?
А по факту ми маємо кластер чиновників, які потякають про якісь там вумні речі, а насправді займаються самозбагаченням. Ті скандали небагато, які просочуються в суспільство, це вершина айсберга всього, що там відбувається. І їм всім, це моя персональна думка, плювати на то, в якому стані наш солдат воює.